Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене просили вже декілька днів подивитися Авдіївку. Наскільки я розумію, вона наразі в півкільці, півкільцем, так? Чи є загроза, тобто, ви кажете, що є загроза оточення. Давайте подивимося наразі, яка ситуація в Авдіївці. Ви знаєте, от відверто вам скажу, я сама послухала новини, і там говорили про маленького хлопчика, якого шукають. 12 років, здається, батьки переховують його. Ось, єдина дитина, яка залишилася в Авдіївці. Ось, бачите, ось ці карти могли ось це показати, що шукають його. Ось яка ситуація, але ми хочемо знати, нестабільна ситуація, але ми ж хочемо знати, як взагалі. Важка ще ситуація, дійсно, таке враження, що немає більше виходу. Складно, складно. Дійсно, є таке враження, що наші можуть відійти. Давайте подивимося загрозу оточення. Велика загроза, дійсно. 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 Ви знаєте, я навіть не знаю, що казати. Настільки велика загроза оточенню, що мені аж важко говорити. Ось, ви знаєте, цей впертий диявол у цьому, ну, я маю на увазі РФ, так? Не здається, не тікає, не відходить, не полишає. Ось ця боротьба, ось це, знаєте, така напряг такий. Всі карти говорять на те, що дуже велика загроза. Чи вдасться цього уникнути з цієї складної ситуації? Навіть не знаю, що казати вам, мої дорогі. Навіть відверто вам скажу, такого розкладу в мене ще не було. Не хочу вас засмучувати, але виходить, що нашим краще би відійти. Невже я так? Так, краще би відійти. Тому я так зрозуміла, що там шукають того хлопчика, щоб дійсно, дійсно дуже, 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 дуже важка ситуація. Да. <clears throat> Я запитала все рівно, чи є можливість цього уникнути. Ось 50 на 50. Тобто може бути якийсь шанс, що вдасться якось, ну, краще всіх, мирне все населення, щоб виїхало звідти. Краще. Для свого ж і здоров'я, для свого ж життя. Якось так, мої дорогі. Не хочу ось ту показувати, тому що, ну, важко, важко. Не тільки Бахмут, а ось і тут так само. Гаразд, мої дорогенькі, 50% є можливості, що все закінчиться добре. Ну, я маю на увазі на даний момент. На даний момент. Гаразд, мої дорогенькі, ви просили, я роблю, мене просили не приховувати. Я намагаюсь все рівно якось вирулити, чи є якийсь шанс. Шанс є. 50%. Це вже великий шанс, повірте мені. Ось. Щасти вам, мої дорогенькі, і разом до перемоги.